Уявіть собі ситуацію. Приїздить до нашої країни турист і починає зневажати наш народ, наші пам'ятки культури, треться об них своїм гузном, обливає їх дитячою олійкою, провокує людей на конфлікти і робить усе, аби порушити усі соціальні норми. Якою б була ваша щира реакція? Рамсі Халід Ішмаель народився двадцять п'ятого вересня двотисячного року у Фініксі, штат Аризона. Сам він стверджував, що його батько був з Сомалі, а матір з Ефіопії. Пізніше він заявив, що був дитиною-солдатом та дитиною-піратом. Правда це чи ні, невідомо, однак я не пам'ятаю, щоб в Аризоні буяли пірати чи спалахували війни. Принаймні на момент запису цього відео. Хто ж знає, що Трамп там знову вчудить. Ішмаель також стверджував, що виріс в Аризоні і закінчив університет штату. З його ж слів, він працював ріелтором та фінансистом. Однак таке життя не було до вподоби Халідові, тож він почав стрімерську кар'єру у травні дві тисячі двадцять третього року на таких відомих платформах, як Twitch та YouTube. Однак скоро Рамсі поплутав усі рамси, і його з них кікнули. Тоді він перейшов на іншу платформу, що називається Kick. На тих платформах хлопець називав себе Джонні Сомалі. Під цим іменем він подорожував світом, приїздив до таких країн, як Японія, Таїланд, Ізраїль, Балі та Індонезія. Він завжди мріяв стати тревел-блогером, тож вирішив присвятити цій ідеї своє життя. Проте, як саме він фінансував свої подорожі, незрозуміло. З його власних слів, він був власником компанії, що випускала усе для вейперів.
And that's why I kind of aspired to start my own business, and that's what I did. I, I, ran, I ran a vape company for a while. I still run it now. And um, that kind of gives me the freedom and the income to pursue my passion, which has also always been content creation, but I've never had um,
Хоча ці заяви неможливо ані підтвердити, ані спростувати. Основним джерелом грошей для нього були донати, які йому надсилали люди, що переглядали його прямі трансляції. Джонні Сомалі зарекомендував себе як найдратівливіший та найбезсоромніший стрімер в інтернеті, принаймні поки що. На своїх дурнуватих трансляціях він зайоб... заколупував людей, клеївся до неповнолітніх дівчат, погрожував сексуальним насиллям поліціянткам, обзивав людей расистським слюром у їх власних країнах. Сомалі робив усе, що називається рейджбейтом, тобто виконував дії, які завідомо викликають обурення в людей з метою привернення уваги. І це принесло свої плоди. Джонні став, ну нехай буде, Людиною, яку ненавидів увесь інтернет, чого він, власне, й хотів, бо не буває поганого піару, і йому довгий час вдавалося уникати будь-яких проблем. Проте ліміт вдачі Джонні, здається, вичерпався, і тепер на нього чекають солодкі часи за ґратами. Вітаю, пані та панове, я Хастур, а це історія Джонні Сомалі, найненависнішого стрімера світу. Варто й зазначити, що розгляд справ Джонні досі триває, і термін його покарання ще може зрости. Значно. А тепер заварюйте борщик, наливайте смальцю і час братися за лупу. Кар'єру тревел-блогера Джонні почав з Таїланду, де він займався звичайними туристськими речами, куштував місцеву кухню, розглядав мужиків та інші місцеві принади. Проте такі відео не збирали довкола себе аудиторію, адже Джонні здебільшого просто тинявся клубами та відвідував вечірки, на що досить нудно дивитися. Влоги Джонні загалом були неначе випадковими, за ними не було ніякої підготовки чи загальної канви, бодай якогось елементу, що мав пов'язувати шматки відеоряду між собою. Це була проста нарізка випадкових фрагментів, тож і переглядів вони не збирали. Блогінг не міг оплатити не те, що подорожі, а навіть базові потреби Джонні, тож хлоп почав шукати натхнення в інших стрімерах. Одним з джерел такого натхнення був стрімер Ice Poseidon. Відморожений Посейдон, досить суперечлива істота, однак він мав непогане глядацьке ядро та стабільні перегляди, тож Джонні вирішив наслідувати саме його. З Таїланду Сомалі поїхав до Японії вже з новою контент-стратегією, яка полягала в тому, щоб бісити людей та поводитися як смердюче бидло. До того моменту Джонні перейшов на Кік, платформу, що мала стати альтернативою Твічу з його жорстокими правилами, на якій можна казати, що хочеш, і нічого тобі за це не буде. Тому Кік і притягнув до себе різного роду збочинців, фріків та пі ді еф-файлів. І придурків типу Джонні Сомалі. Приїхавши до Японії, він почав шукати район червоних ліхтарів. Безуспішно. Тому він вирішив підняти активність іншим шляхом, через расизм. Він бродив вулицями та цькував людей расистським слюром. Тоді він спустився у метро і почав кричати, що вони, тобто американці, повторять Хірошіму й Нагасакі, якщо японці будуть погано поводитися.
Hiroshima, Nagasaki. Hiroshima, Nagasaki. You know what we do to you niggas. Hiroshima, Nagasaki. We destroy it.
Японці досить тихі та ввічливі, принаймні у громадських місцях, тож місцеві й не чіпали того дурника, однак американський турист корейського походження все ж не стримався. Спалахнула словесна перепалка, однак довбоджоні все не затихав і продовжував поводитися як дегенерат, але вже по відношенню до цього хлопчини. З цього моменту й почався стрімкий ріст Сомалі в інтернетах.
You be a good representative of America.
Why don't you sit down?
Like, you don't make Americans look good doing shit.
I don't give a fuck about America.
You're from America.
I give a fuck about my money.
Уже дуже скоро Джонні зрозумів, що така поведінка викликає не лише обурення, а й цитування. Фрагмент суперечки з його стріму розлетівся на той момент ще у Твіттері. Усі називали Джонні расистом, неотесаним муфлоном та іншими цікавими словами. Проте разом з тим це привело й нову аудиторію, яка підтримувала подібну поведінку. Ба більше, Джонні добре розумів, що він робить, бо власне цього він і добивався. Він шукав поширення, а не репутації. Власне, на своєму стрімі він сам сказав, що намагається створити поганий образ чужоземця.
I'm tired of foreigners giving a bad image. I'm trying to give us a bad image. I'm not here to give you a good image, bro. I'm not a role model.
Він побачив простий зв'язок: порушення норм поведінки у суспільстві, порушення закону, цитування, а значить і поширення. Більше хейтерів, більше переглядів, більше грошенят. Що він неодноразово й повторював.
More haters is more views, more views is more money. But you know what I, you know what I say? I say the more haters is the more eyes watching, the more eyes watching is the more money, you know what I mean? I love all my haters, every single one of my haters. Thank you so much for watching. Haters is my motivators, bro. The more haters, the better. The more viewers, the better. Thank you.
Однак після того стріму з Японії його тимчасово заблокували на Кік, тож він перейшов на YouTube. Вже тоді Сомалі почали переслідувати та розшукувати. Наступного дня після сварки в метро Джонні наздогнав у темному провулку місцевий житель. І хоча спершу здавалося, що Джонні зараз настукають по макітрі, виявилося, що чолов'яга хотів просто провести виховну бесіду. Буквально. Свою дурнувату поведінку Сомалі пояснив тим, що глядачі платять йому за те, щоб він ніс усякі нісенітниці, перекладаючи відповідальність за свої дії на інших людей.
I want uh, your reason why not show.
Somebody, okay, okay, somebody give me a money.
Okay? No.
Somebody give me money, and they said, say it.
No.
So I said it on the train.
You say it? Yeah.
Cause somebody give me money. You know, donation.
Somebody? So who?
Somebody on YouTube and Twitch.
YouTube comment?
Yeah, YouTube comment, give me money.
Пізніше з Джонні провела бесіду вже поліція. Однак через те, що він не порушив жодного закону технічно, його просто відпустили. Тож Сомалі не просто вийшов сухим з води, він ще й отримав нових глядачів, тож він продовжив робити те, що хотів. Проте навіть терплячим японцям уривався терпець. Коли Джонні розбанили на Кік, він вийшов в онлайн та заявив, що перестане діймати людей. У той самий момент йому прилетіло по голові просто на вулиці, а ще в нього кинули пляшкою з водою.
Хтось з перехожих викликав поліцію, і Джонні не вигадав нічого кращого, окрім як пояснити напад на нього расовими упередженнями, а не тим, що він придурок. На жаль, поліціянти не знали, що Сомалі робив до того, тож сприйняли його заяви досить серйозно. А Джонні, окрім цього, ще й отримав більше цитувань у соціальних мережах. Напад на нього швидко розлетівся на популярних платформах, що привело до нього більше нових глядачів. Японці ж своєю чергою вирішили, що не дадуть Сомалі спокійно жити у їх країні, тож незабаром вже інший хлопець напав на Джонні та його оператора і вибив з них усе лайно. Джонні, власне, того й хотів, адже кліпи з нападами на нього збирали вже мільйони переглядів і приводили тисячі нових глядачів, готових донатити. Загальне обурення японців зросло настільки, що американський експат, що проживав у Японії, запросив Джонні до свого помешкання, аби пояснити, що його поведінка неприпустима. Він має поводитися чемно у цій країні. Сомалі, звісно, погодився і наступного ж дня почав програвати на своєму телефоні образливі вислови у громадському транспорті. Люди знову викликали поліцію. Сомалі намагався переховуватися, але його знайшли і знову відпустили. Бо технічно він не порушив ніяких законів. До того часу Сомалі задовбав уже й місцевих блогерів, які зібралися разом, щоб ще раз пояснити гостю країни, що його поведінка неприпустима. Ні, його не били, не залякували, не принижували, не посадили на гілляку. Його лише попросили поводитися як нормальна людина. Але вгадайте що? Джонні звалив усю провину на поганий вплив Айс Посайдена.
Atomic bomb on Japan. Okay.
Okay.
The Japanese don't think you are good.
Okay.
Apologize to the Japanese. Come on.
Okay.
Say.
Okay.
Okay, no. Say. No, no, just say it.
Собі ж він приписав розлади аутистичного спектру, щоб виправдатися, але, звісно, це все була дурна брехня, що дискредитує усіх людей зраз. Подякуємо за це Джонні. Аби позбутися тиску, Джонні записав відео вибачення, і цього було достатньо для японських блогерів. Та Сомалі не збирався зупинятися насправді. Вже скоро він продовжив діймати людей у метро, бо це приносило йому впізнаваність, а впізнаваність дуже легко конвертувалася в донати. До цього часу Джонні випрацював стандартну схему. Він задирав людей, хтось давав йому прочуханки. Він знімав це на телефон, ролик ставав вірусним, додавалася нова аудиторія, з'являлося більше донатів, тож і більше грошенят.
Та одного разу Джонні вирішив, що має утнути щось гірше, щоб одномоментно отримати більше вигоди. Він вдерся на будмайданчик, де почав викрикувати «Фукушіма», нагадуючи про радіаційну аварію, що сталася у префектурі Фукушіма в дві тисячі одинадцятому році. Будівельники вигнали Джонні геть, але саме ця авантюра врешті привернула до нього увагу поліції. Джонні незаконно проник на об'єкт під охороною. Також приблизно у цей проміжок часу він пішов до ресторану, де на всю гучність увімкнув звук сирени, порушуючи громадський порядок.
Huawei, Huawei. Huawei, Huawei, Huawei. Chinese phone. Chinese phone. Chinese phone, Huawei, Huawei. Huawei, Chinese virus. Chinese virus, Chinese virus. Huawei, Huawei, Huawei.
Anonymous sent three dollars China number one China number one.
Huawei, Huawei, Huawei.
Можливо, поки що вам здається, що це просто дитячі дурощі, однак у Японії таке хуліганство – це перешкоджання роботі приватного бізнесу, що переслідується законом. Під час ще однієї трансляції Джонні помітив поліціянта, що проходив повз, і вирішив доколупатися до нього. Геній! Якийсь час поліціянт йшов за Джонні, аж поки той не зайшов до крамнички. Там вже декілька офіцерів оточили Сомалі. Йому наказали показати паспорт та покласти телефон у пакет. Тоді Джонні зрозумів, що цього разу йому не відвертітися. Йому висунули звинувачення у змові з метою перешкоджання роботі бізнесу та незаконному проникненні на об'єкт під охороною. За це його зобов'язали оплатити штраф у розмірі чотирнадцяти сотень доларів. Близько трьох місяців Джонні провів під вартою і на суді приніс щирі вибачення, через що й отримав м'яке покарання. Пізніше Сомалі визнав, що збрехав на суді. Він ні про що не шкодував. На жаль, арешт лише посприяв просуванню Сомалі. Він щиро повірив, що йому зійде з рук будь-що, тож вирішив продовжити свою діяльність, але вже у іншій країні – Ізраїлі. Там він задирав людей, використовуючи війну з Палестиною та Хамасом. Проте це не принесло йому цитувань, аж поки він не вийшов в онлайн з місцевим жителем, коли читалка текстів до донатів зачитала антисемітський слюр. Як і в Японії, Джонні задирав перехожих на вулицях, але тепер він почав доколупуватися ще й до офіцерів поліції. Феноменальний придурок. Сомалі зайшов так далеко, що почав погрожувати поліціянці схопити її за сіднички, бо так йому наказав Дональд Трамп. Вже в перший же день в Ізраїлі Сомалі спровокував кілька бійок.
Yo, bro, bro, relax, relax. Yo, I don't want no problem. Bro, help me, help me, bro.
Relax, bring your bro.
За цей стрім його знову тимчасово заблокували на Кік. Тоді Сомалі вирішив зробити щось, чого не робив, і поїхав до стіни плачу в Єрусалимі. Він роздрукував фотографії Джефрі Епштейна, Харві Вайнштейна та Ейдена Росса і запхав їх у стіну плачу, назвавши їх своїми улюбленими євреями. Нагадаю, Епштейн та Вайнштейн були засуджені за злочини сексуального характеру, скоєні у тому числі й проти малолітніх та неповнолітніх.
Still one of us. Here you go. We'll put you right next to Aiden. Fire one is Harvey Weinstein. I love you so much. You're one of my favorite top Jews. I love you.
За це Сомалі отримав бан на Кік та п'ятдесят днів заборони перебування у Єрусалимі. І знову ж це привело до нього ще більше глядачів. До того моменту Сомалі заблокували на Твічі, Ютубі, у Твіттері, у Тіктоці та навіть на Кік. Що досить цікаво, адже на Кік не банять навіть найогидніших представників суспільства. Тож Джонні перебрався на Rumble, платформа, на яку стрімери йдуть вмирати. сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час протестів у Тель-Авіві Сомалі почав словесно домагатися поліціянтки. Як наслідок його затримали. Ненадовго. Офіцери обережно скрутили Джонні на асфальті, поки той верещав: «Що ви робите? Я американець!» Неначе це якийсь діагноз, який виправдовує його будь-які дебільні дії. На жаль, він не скоїв достатньо серйозного правопорушення, тож скоро Сомалі просто відпустили. У той же вечір він запустив трансляцію, на якій вихвалявся тим, що йому знову усе зійшло з рук. Щоб отримати більше поширень, Джонні заявив, що поліціянти побили його, кидали його на машини і взагалі порушили його права, аби змусити його вибачитися. Але Джонні такий крутий, незалежний мужчина, що не зробив цього, а поліціянти, зрозумівши, що їм не зламати такого міцного горішка, образилися і відпустили його. Вірю, я повірив. Звісно, записи з камер показали, що це була брехня. Однак Джонні було байдуже. З Ізраїлю бовдурятко втекло лише тоді, коли стало свідком терористичного акту у ресторані неподалік від нього. На кілька місяців Джонні заліг на дно, однак жага слави та грошей не давала йому спокою, тож він вирішив повернутися до своєї типової діяльності у новій країні – Південна Корея.
На вулицях він, як і раніше, задирав людей, чіплявся до дівчат, вмикав на повну гучність промови Кім Чен Ина у транспорті та іншу північнокорейську пропаганду. П'яний заважав музикантам на сцені під час громадських заходів. Коротше кажучи, деградував як міг. сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року він вирішив, що буде чудовою ідеєю потанцювати на колінах у статуї миру та поцілувати її своїм гнилим ротом. Для тих, хто не знає, статуя миру – це пам'ятник жертвам сексуального рабства під час Другої світової війни. Джонні чудово знав, що це за статуя та що вона символізувала. Про це він сам заявив на одному зі стрімів пізніше. Сомалі просто скористався цим.
The thousands of women who were forced into <laughs> by the Imperial Japanese Army during World War Two.
Він навіть роздрукував фото того, як він цілує статую та показує його перехожим, щоб викликати у них обурення та спровокувати конфлікт. Після цього вибрику усі його канали на Ютубі просто анігілювали. Під час чергової трансляції Джонні пішов до місцевої крамниці, де розпивав алкогольні напої й діймав відвідувачів читалкою коментарів з увімкненої на повну гучність блютуз-колонки.
What? No.
Працівниця крамниці намагалася втихомирити того бовдура, однак він, як завжди, почав верещати, що він чорний, нібито комусь не начхати. Щойно жінка пішла, як Джонні почав обливати усе водою з локшини та кидатися їжею по всій крамниці. Тоді у справу втрутилася власниця крамниці і спробувала вигнати підсвинка. Але той почав огризатися, провокуючи навіть більший конфлікт. Жінка викликала поліцію, але вишкребок втік до приїзду правоохоронців. Наступного дня Джонні купив сирої риби, залишив її на сонці на кілька годин, щоб та зіпсувалася, після чого пішов до громадського транспорту з тим пакетом і почав смердіти цією рибою. Також він верещав расистські речі. На місце викликали поліцію, однак Джонні спробував сховатися від правоохоронців у ресторані неподалік. Коли поліціянти таки його знайшли, Джонні навіть вдалося відбрехатися, буцімто це не він займався хуліганством, а якийсь інший хлопчик. Вже за двадцять хвилин поліція повернулася, щоб затримати Сомалі, однак технічно він не порушив закону, і арештувати його не могли. Пізніше Джонні пішов у метро, де увімкнув автоматичний переклад на корейську. Читалка верещала: «У мене бомба».
나에겐 폭탄이 있다. 나에겐 폭탄이 있다. 나에겐 폭탄이 있다.
I know, sir. Sorry.
Подібні речі, нагадаю, робив Малік Санчес. І нічим добрим для Санчеза це не скінчилося, однак подивимося, що буде далі. Кілька разів Джонні прилітало від перехожих за його вибрики, однак Сомалі не розумів, що з того моменту, як на нього звернула увагу поліція, за ним спостерігали та готували справу.
Певний час його не арештовували, тож народ взяв справу у свої руки. Його почали розшукувати, щоб вправити клепку. За його побиття під час трансляції оголосили винагороду у розмірі семи тисяч доларів. Звістка про це навіть потрапила до місцевих новин. У відповідь Джонні записав звернення, у якому заявив, що він ні про що не шкодує і взагалі йому байдуже. Однак кілька разів йому таки прилітало по макітрі під час трансляції на вулицях, тож без роздумів Сомалі звернувся до поліції. Щоправда, поліція затримала його самого, щоб перевірити на вживання заборонених речовин. І яка несподіванка! У його системі виявили Т Г К, що незаконно у Кореї в будь-якому вигляді, і загрожує ув'язненням до п'яти рочків. З цього моменту Сомалі почали висувати усе нові й нові звинувачення. І найцікавіше, що він сам надав усі докази, знявши їх на камеру. На одному зі стрімів Джонні демонстрував діпфейк, на якому він нібито цілувався з корейською стрімеркою, за що йому могли дати три роки ув'язнення чи штраф у розмірі майже двадцяти трьох тисяч доларів. І хоча сама блогерка забрала позов, влада подала позов проти Сомалі з того ж приводу, аби не відпускати його так просто. До списку додалися запис з крамниці, де Сомалі заважав роботі бізнесу та кидався локшиною в людей, і запис непристойної поведінки зі статуєю. Джонні записав публічні вибачення за непристойну поведінку, заявивши, що не знав, що то був меморіал. Але йому ніхто не повірив, бо докази воно надало саме у своїх відео. Хлоп збирався втекти з Кореї, щойно зможе, однак у нього забрали паспорт та заборонили виїздити до закриття його справи. одинадцятого листопада прокуратура Південного округу Сеула висунула Джонні звинувачення у перешкоджанні роботі бізнесу у зв'язку з інцидентом у крамниці сімнадцятого жовтня. Заборона на виїзд, пов'язана зі справою, не дозволила йому залишити Південну Корею взагалі. У грудні суд над ним відклали до сьомого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший день суду над Сомалі розпочався у той самий день. Джонні запізнився на годину, пославшись на біль у животі. Він увійшов до зали суду у білому костюмі свого приятеля та капелюсі з написом «Мага». Під час судового розслідування випадку, коли Джонні розливав суп на людей та кидався локшиною, Сомалі був звинувачений у перешкоджанні роботі бізнесу. Його також звинуватили у хуліганстві з мішком тухлої риби і хуліганстві в автобусі та метро, коли він вмикав у транспорті гучну музику та танцював, що разом становить два порушення закону про дрібні злочини. Він визнав себе винним за трьома пунктами звинувачення: Наступне судове засідання призначили на дев'яте квітня. Професор Сок Йон Дук з жіночого університету Сунгшин закликав суд винести суворий вирок за дії та коментарі Джонні Сомалі, як приклад для тих, хто побажає повторити за підсудним. Крім того, він розкритикував Сомалі за те, що той назвав Корею державою-васалом С Ш А. Корейські експерти кажуть, що якщо Джонні буде засуджений, швидше за все, він відбуватиме покарання в Кореї, а потім буде депортований із подальшою забороною на в'їзд. Якщо Джонні Сомалі визнають винним за усіма звинуваченнями, його покарання може сягнути близько десяти або ж дванадцяти років позбавлення волі. Здавалося б, навіть до найтупішої істоти на планеті мало б дійти, що коли тобі загрожує реальний термін за те, що ти робиш, варто було б, мабуть, якось та йво зупинитися. Але Джонні був не з таких. Інтелект наздоганяв Джонні як міг, але Джонні завжди був спритнішим. Він продовжив проводити трансляції. Як я зрозумів, його не кидали за ґрати просто через те, щоб не платити податками громадян за його утримання та харчування, і щоб він сам оплачував своє буття. Через свій статус Джонні не міг влаштуватися на аналогову роботу, тому він продовжував проводити трансляції за донати, але вже на платформі Party. Платформа, на яку стрімери приходять після смерті, чистилище для стрімерів. Або якщо ви поціновувач культури, Мю. Що ж, мабуть, через таких дегенератів і виникає расизм. Просто уявіть, в країні, де майже немає людей з таким кольором шкіри, зустріти туриста, який поводиться ось так. Насправді, Джонні Сомалі настільки нікчемна істота, що присвячувати йому ціле відео було аж занадто. Однак його поведінка може мати вплив взагалі на всіх, хто будь-коли захоче кудись поїхати, принаймні в країни Азії, на сприйняття темношкірих людей та на расизм чи ксенофобію, які виникають через дегенератів, що наслідують Джонні чи подібних йому. Саме тому Сомалі у Кореї роблять приклад, аби кожен, хто вирішить, що поводитися таким чином у країні, де ти гість, зневажати її культуру та історію, зневажати її громадян – це щось нормальне, подумав тричі, перш ніж утнути щось подібне. Дякую за увагу.